Привіт! З вами кажанячий реабілітолог. І сьогодні ми врятуємо тридцять п'ять кажанів. Щороку в приміщенні Вінницької міської ради зимує колонія рудих вечірниць. Так називається вид цих красунь. Взимку кажани впадають у сплячку, але через нестабільну погоду вони прокидаються раніше, ніж потрібно, та літають по будівлі. Відділ екології розмістив у приміщенні спеціальну корзину. Кажанів сюди зносять робітники міськради та маякують нашим волонтерам. Сьогодні на мене чекала досить велика партія. Вдягаю рукавичку та починаю пакувати тварин у спеціальні мішечки для транспортування. Вдома взважуємо та обдивляємось кожну особину на предмет травм. Напуваємо водою та даємо трохи розчину глюкози. Разом з тим робимо укол розчину Рінгера для швидкого відновлення організму ослаблених голодом тварин. Всіх тварин ми фіксуємо у спеціальному зошиті. В перші дні вони зазвичай надто слабкі і не можуть їсти самі, тож я годую їх рідкою частиною личинок. Виглядає це не надто приємно, тож показувати не буду. Кажани дуже важливі для нашої екосистеми, тож давайте берегти їх разом.